Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса і Збавителя душі наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса і Збавителя душі наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса і Збавителя душі наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса і Збавителя душі наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віка. Амінь. Люб Ісуса, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують у Твого милосердя. Свята Марія, Мати Божа, Мати наша, моли Бога за нас грішних, в годині нашої смерті. Амінь.
П'яте славне таїнство, прослава Марії в небі. Заспіваємо Давидову пісню, вірній дівственній невісті, матері всіх царя Христа. Праворуч тебе, владико, стоїть цариця, зодягнена в золоту тканину і оздоблена божественною красою, за вічне спасіння. Отче наш, що єси на небесах,
Сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса і Збавителя душі наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса і Збавителя душі наших.
Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, і Спаса і Збавителя душі наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса і Збавителя душі наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса і Збавителя душі наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса і Збавителя душі наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса і Збавителя душі наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса і Збавителя душі наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса і Збавителя душі наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса і Збавителя душі наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віки. Амінь.
Відізвись, мій Боже милий, Боже, правдо ти моя, відізвися ти до мене, як подам свій голос я. Відізвися ти до мене, як подам свій голос я.
Благословене Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти і спасіння душ наших Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан, святий Божий, церкові з'єднання всі, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, за тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся. За святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбимого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причет і людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і за все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За селище це і за кожне село, місто країни, за тих, що вірою живуть у неї, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся. За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоби визволитися нам від усякої скорботи і гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу Богородицю і присно Діву Марію з усіма святими, поминувши самих себе і один одного, і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння.